Всіх вітаю! Дівчата, у мене сьогодні такі смачні рогалики. Це я вам не можу передати. Мої самі-самі улюблені. Так, спочатку беру дріжджі. Сьогодні у мене сухі. У кого немає весів, я так думаю, зміряю ложечкою, щоб вам було понятно, як це. Я заливаю водичкою їх, дріжджі, і хай вони собі стоять. Так, беру борошно, тут у мене пів кіла, 150 сметани, 15%, 2 жовтка, 300 грам маргарину холодного, сіль і 2 ложки столові цукру. Все. Беру сіль і цукор, змішую з борошном. І роблю крихту таку. Не надо там уж дуже мілку, середню там. Тісто це, будь ласка, робіть швиденько, щоб маргарин не розтаяв від ваших рук. Додаю сметану, жовтки. І вже дріжджі, бачите, розчинилися. І замішую тісто. Хочу вас попередити, це тісто, хоча тут є дріжджі, ви не чекайте, що там буде підходить це тісто, як дріжджеве, ні. Дріжджі тут виконують роль розпушувача, тому це тісто не треба там місити, як дріжджеве до упаду. Ні. Отак зібрали, зібрали добренько, щоб вся була одна маса, швиденько. Зібрали, зібрали і в холодильник на 1 годину.
З цим тістом я роблю, от сьогодні в мене солодкі будуть рогалики. А інколи роблю з печінкою, з курицею. Як роблю не солодкі, тоді у тісто цукор я не додаю. Тоже дуже-дуже смачні. Вони такі маленькі на один укус. Поклав в рот і воно розтаяло. Бачите, я зібрала, зібрала все, все. Довго з ним не колбасюся. Це дуже смачні. І вони, головне, можна їх робити і великими, але коли вони маленькі, це дуже смачно. Откриваю я це повидло, у мене сьогодні яблучне. Ділю тісто на 5 частин. Коли будете розкатувати, підсипайте стіл борошном, щоб вам було легше розкатувати, щоб воно не приставало. Це робіть сміло. Щось я так ділю, глаз уже мій не такий, ну нічого, не такий зоркий, але зробимо. Отакі роблю я колобочки. Зробила, зробила в пакет і в холодильник. А одну частину я оставила. З ним я буду зараз працювати. Розкатала. Можете ви не так, як я, можете товстіше, але от я вам раджу тоненькі зробити. Це справді, ну, смачно. Я так хочу, щоб ви зробили, мої дорогі. Я так хочу, щоб ви попробували. Бачите, ось розкатала і ділю на такі маленькі треугольнички. Як зробите, ви правда скажете, ота тітка з Запоріжжя, ну не збрехала, вони і правда такі смачні. На кожен кусочок на тіста кладу повидло і завертаю, як завжди.
Бачите, який у мене получився? Просто манюнька така. Я їх так і називаю. Манюні. Хочете, можете зверху змазати яйцем, але я не змазую. 210 у мене духовка розігрілась, у мене вони випікаються 15 хвилин. Я не змазую, бо тоді я, бачите, притрушую їх цукровою пудрою. Гляньте, які вони красавці. Та це ви гляньте, а якби ви знали, мені так хочеться аж вам просто кожному дать спробувати. Ну це така вкуснятина. Там таке тісто тоненьке, воно так поклав в рот, куди воно ділось, воно саме полізло. Дуже, дуже, дівчатки мої дорогі, мальчики, робіть, робіть на здоров'ячка. Я вам не брешу, кажу вам від всього серця. Підписуйтесь, підтримуйте мене, тисніть на колокольчик. Люблю вас всіх.